Окей, 4 факторіал ти знаєш, скільки то буде? Ага, то буде 1 помножити на 2, помножити на 3 і на 4. То буде 24. Ну, молодець. А знаєш, скільки буде 0 факторіал? Ну, за цією логікою то 0 і буде? А ні, неправильно. Дивись, покажу, як правильно.
4 факторіал – це дорівнює добуток від 1 до 4. Числа від 1 до 3 ми можемо записати як 3 факторіал. Тобто 4 факторіал – це в нас 3 факторіал помножити на 4. Тоді ділимо ліву та праву сторону на 4 і маємо, що 4 факторіал поділити на 4 дорівнює 3 факторіал. Отже, факторіал можна розписати як факторіал наступного числа поділити на 4. Тобто 2 факторіал можна розписати як 3 факторіал поділити на 3 і так далі за аналогією. У нас виходить, що 0 факторіал буде 1 факторіал поділити на 1, а 1 факторіал дорівнює 0.
А ти підписуйся і зберігай це відео для того, щоб не загубити свої бали на НМТ.